Друзі, привіт! І сьогодні ми прогуляємось Броварським парком «Перемога». Ну що, чим чекуємо?
Серед найулюбленіших місць відпочинку броварчан – міський парк Перемоги. Це один з найбільших парків міста, який знаходиться в його центральній частині. На перший погляд він не вирізняється від більшості міських парків, проте таке враження зникає, коли потрапляєш сюди восени чи весною. Краса місцевої природи перехоплює подих, викликає почуття єдності з природою та душевного спокою. Цьому сприяє як і гарний догляд за парком, так і різноманіття зелених насаджень. Проте особливої уваги заслуговують алеї та місток кохання над ставком. Парк облаштований дитячими та спортивними майданчиками, тому тут із задоволенням проводять вільний час дорослі з дітьми. Для проведення культурних заходів в парку Перемоги облаштували два майданчики, а для активного проведення часу встановили невелику гоночну трасу для дітлахів. У парку багато місць для прогулянок, встановлені пам'ятки та скульптури. На честь визволення від фашистів міста встановлено в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році літак Міг п'ятнадцять. Нагадує про визволення танкістами міста танк Т тридцять чотири, а про події в Афганістані Б Т Р шістдесят. Окрім історичних пам'ятників, у парку є багато сучасних скульптур у вигляді різноманітних тварин та казкових героїв. Тому парк Перемоги – це не лише місце спогадів про сумні та щасливі події минулого, але й гарне місце для бажаючих гарно провести час.